Вітаю вас, шановні глядачі. І сьогодні ми ведемо розмову з кандидатом в народні депутати України, представником Народного руху України Савкою Олегом Васильовичем. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго вечора.
Пане Олеже, насамперед для наших глядачів трішечки про себе.
Я калушанин, тридцять один рік свого свідомого життя пропрацював, навчався, працював тут, на Прикарпатті. Власне, зараз працюю в місті Калуші в сфері міжнародних вантажоперевезень, власне, за фахом логіст, хоча освіту здобув педагогічну Прикарпатського національного університету, викладач, вчитель іноземних мов. Свою педагогічну покликання я, по суті, реалізував за ці одинадцять років громадської діяльності в роботі з молоддю. На даний момент я є перший заступник Всеукраїнської організації «Молодий народний рух». У нас досить чисельна організація, зокрема на Прикарпатті, в Калуші, в Калуському районі. Маємо осередок в Рогатині, в Городенці. І, в принципі, та молода команда, з якою ми довгий час займалися громадською діяльністю, брали участь в громадському політичному житті регіону, сьогодні мене делегувала в цю передвиборчу гонку. Власне, та в народ...
Чому особисто погодилися? Чому вирішили балотуватися?
Для нас це був логічний крок. З одного боку, ми відчуваємо, що ця праця з молоддю, праця з молоддю, вона дуже, скажімо так, різноаспектна. Це і молодіжне виховання, патріотичне, і освітні проекти, школи лідерів, дебатні школи, школи молодих політиків, які ми проводимо на всеукраїнському рівні. Дуже багато молоді через це пройшло, пройшли через події Майдану. І, власне, ми відчуваємо, що прийшов час, щоб ці молоді люди прийшли у політику і ті зміни, і ті принципи, і, і, яких ви виховувалися, щоб вони їх втілили в життя. І ті зміни, які очікує суспільство, нарешті мали місце. Тому минулого року ми йшли молодою командою в Калуську міську раду, в Калуську районну раду, в Рогатинську районну раду. У нас сьогодні є двоє депутатів в Рогатинській районній раді. Очолює ту організацію Вікторія Тимків. Вона керівник об'єднання воїнів АТО. В Калу, в місті Калуші у нас є троє депутатів, зокрема я також депутат Калуської міської ради. Також молода фракція, практично шістдесят відсотків нашого списку це була молодь від двадцяти до тридцяти років, які дебютували на політичній, політичній, скажімо, такому майданчику, але досить вдало, і ми йдемо далі для того, щоб не словом, а ділом оновлювати і якісно, і українську політику.
Зрозуміло. Е, ну, ви працювали з молоддю, але доведеться працювати як уже народному депутату, якщо, звичайно, ви пройдете, і з людьми старшими. Ви готові до цих випробовувань? Тут трішки складніше, я так думаю.
Звичайно. Ну, у нас досить вдала така політична партія для нас, тому що у нас є поєднання досвіду і молодості. З одного боку, в наших лавах є ветерани, які в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому роках підіймали перші стяги українські жовто-сині, зокрема тут на Галичині. А є також багато молоді, і молодих підприємців, і молодих спеціалістів, які вже все почали реалізувати, і, скажімо, є люди вже реалізовані, які діляться з молоддю своїм позитивним досвідом. З іншого боку, є той молодечий запал, який, власне, створює драйв, необхідний для, скажімо, для успішної кампанії. Тому, як то кажуть, коли немає фінансового ресурсу, є ресурс людський, є ресурс, в принципі, досвіду і, і енергії.
І ви готові йти в народні депутати. Е, ну, кожен кандидат має свою програму. Скажіть, будь ласка, трішки зупиніться на програмі, яку ви маєте.
Власне, наша програма розроблялася спільно з центральними органами руху. Зокрема, зараз два народні депутати, які представляють рух в Верховній Раді, Павло Кишкар та Віктор Кривенко. Ми практично півроку було кілька таких семінарів партійних, де ми розробляли успішну нову програму, тому що рух партія з історією, але інколи треба такі програмові документи переглядати в плані викликів сьогодення. І в нас є така потужна зараз доктрина економічного патріотизму. Тобто ми всі знаємо, що зараз в тренді, в мейнстрімі патріотизм, і вишиванки, і шаровари, і вареники, але, на жаль, є зона вільна від патріотизму – це економіка. Як тільки виходить справа до економічних питань, зразу патріотизм, градус патріотизму різко спадає. Власне, ми в першу чергу вважаємо, що політик перевіряється на патріотизм в економічних питаннях. Якщо він тут має чітку україноцентричну позицію, проявляє проактивність, тобто активність і дії на випередження, не тільки догнати Європу, а думати, як нам конкурувати, як нам в той шлях пройти швидше, інакше ми завжди будемо на століття позаду. Ну і, звичайно, професійність. Ми, ми стимулюємо нашу молодь, щоб, якщо хочеш бути патріотом, навчайся, здобувай, займайся самоосвітою, неформальною освітою, читай, інакше як без професійності ти не ти будеш просто, скажімо, демагогом, популістом, але ти не зможеш зробити реального блага для своєї вітчизни. Тобто це не патріотизм.
Ну, але все-таки трішечки конкретніше. Які кроки насамперед ви плануєте робити вже, знову ж таки, якщо ви будете обрані до Верховної Ради, у парламенті?
В першу чергу ми плануємо стимулювати відновлення виробництв, виробничих потужностей, тому що наш округ має містить той великий промисловий вузол, промисловий центр Калуш. І, на жаль, я провів зустрічі практично з всіма колективами трудовими, виробнич, виробничими колективами калуських заводів. На жаль, сьогодні є певні і навіть штучно створені умови, коли промисловість занепадає. І в першу чергу, відновивши промислові потужності, створивши робочі місця, а інвестори бажаючі є, просто насправді швидше, скажімо, таке чинов, чиновницьке свавілля робить неможливим успішне залучення інвесторів у край. Воно підніме і соціальні стандарти. Умовно, у нас сьогодні триває санація державного підприємства «ВАТ Оріана». Через це всі екологічні проблеми і частина проблем з залученням інвесторів, зокрема, наприклад, італійської фірми, яка переробляє розсоли, в Калуші неможлива тільки через те, що уряд ніяк не може цей процес завершити. Інше, в нас є два нових заводи, збудованих Карпатнафтохімом, які також не працюють через те, що їхня сировина, яку вони використовують, це і бензин, і солярка, вони підакцизний товар. Хоча вони їх не використовують як пальне, а використовують як сировину. І виходить, що привезти з-за кордону П В Х чи поліетилен сьогодні е, дешевше, ніж зробити його на Україні. Тобто наша, а власне наша концепція економічного патріотизму в тому і полягає, що продукція з додатковою вартістю, тобто високою доданою вартістю, вона повинна робитися тут. І ми повинні стимулювати програмно такі виробництва. Тобто не, бо ми насправді ми мусимо розуміти, що сьогодні ми є агросировинним придатком. Колонії були, вийшли з-під впливу Росії, попадаємо під вплив Заходу, але ми не маємо власної виробництва. Ми виробляємо, в Європу експортуємо сировину, трудові ресурси і надприбутки олігархів, більше нічого. Тобто високотехнологічна продукція завозиться за кордоном, ми самі її не виготовляємо. І, власне, стимулювання таких підприємств на Калущині, на Рогатинщині і в самому Калуші, і створення умов для того, щоб, щоб це все, скажімо, був нормальний інвестиційний клімат і це все відбулося, це, власне, наш пріоритет. Тому що не можна піднімати пенсії, коли немає економічного підґрунтя для цього. Це просто буде стимулювати, там, збільшить пенсію на десять гривень, а ціни виростуть на один нулик. Тобто це викличе тільки інфляцію, така популістська політика. Ми не, не, не дотримуємося такого популістського соціалізму, а дивимося реально на речі. Тобто без відновлення виробниць, виробничих потужностей нашого регіону він просто буде з часом перетворюватися в такий, е, та, практично як, як і вся наша схід, східна та промислова зона, буде перетворюватися на деградований.
Але чи не буде це небезпекою для екології? От такі підприємства.
Насправді, на, наші екологічні проблеми почалися відтоді, відколи зупинилося виробництво. Тому що практично всі і хвостосховища, і, від, там, і кар'єр наш Домбровський, так, і, і сховище, полігон гексахлорбензолу, вони всі були на балансі різних підприємств, які з них відповідали, які вкладали гроші постійно на їх утримання і підтримання в належному стані.
Забровський.
Вони контролювалися. Після того, як, по суті, державне підприємство ВАТ «Оріана» спочатку було доведено практично до банкрутства, потім поділено його, його активи були поділені між іншими підприємствами, практично ті, що були прибуткові, а все решта залишилося за бортом. І сьогодні проблема в тому, що нема кому цим займатися. Тобто проблеми екологічні створюються перше, коли влада не контролює, нема належного контролю з боку місцевої влади і державної, державних органів влади за це відповідаючих. А друге, коли нема взагалі. Тобто є завод, завод зобов'язаний, і його можна навіть в законних рамках притягнути до відповідальності, змусити, скажімо, ту шкоду, яку він завдає, відшкодовувати, а ще краще створювати такі умови. Сучасні виробництва, вони європейські, вони досить безпечні для екології, і, тобто технологі... технологізація підприємств, вона має місце в всьому світі, ми повинні також до цього йти. Це, власне, одна з тих проблем, що ми повинні сьогодні створювати доступні програми. Я також йду з цим в Верховну Раду для того, щоб створювати програми лояльного кредитування, власне, таких високотехнологізованих виробництв, для того, щоб вони мали можливість оновлювати свою, свої виробництва. Ви розумієте, що сьогодні з таким курсом євро український, скажімо, середній статистичний виробник, він не може завести нове обладнання виробниче, тому що навіть взявши в Європі беушну лінію там виробничу, він, її окупність буде, якщо тут розмитнити, та вона буде на роки рокенні.
Досить дорого.
І тому багато виробництв навіть у нас в Калуші просто стоять. Або там мінімальна зарплата, якась там двох-трьохденка. І це, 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 це проблема, власне, всього регіону, тому що багато людей сіл там працювали. В районі у нас також багато полів пустує. Це в тому, що, наприклад, в Глухові приїхав, обрали мера європейця Терещенка Мішеля. Там створено науковий інститут, створюється льонопереробка, льон, льоно, скажімо, лляна галузь, і вона взагалі вона триста процентів окупності, якщо взяти всі, всі етапи вирощування і переробки. У нас колись в Боднорові також в Калуському районі була, було підприємство, комбінат льонообробний. Чому це, чому це не відновлюється, чому землі пустують? Тому що, мабуть, не всім чиновникам вигідно зараз просто так запустити інвестора. Інвесторів відлякує ці всі, скажімо, чиновницькі відні внески, щоб ввійти в ринок, умовно, всякі корупційні схеми. Але практично кожен західний інвестор, не тільки західний, добре розуміє, що таке соціальна складова. Тобто, коли приходить інвестор, хоче зробити тут невелике підприємство в місті чи в районі, йому називають суму, яку треба дати тому, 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 щоб не було проблем з документацією. А він цього не зробить, він просто йде геть і шукає іншу територію. Коли ж йому назвуть, ви маєте взяти на, на, під опіку цей садочок, треба буде допомогти, от, наприклад, цей сквер облагородити, це буде закріплено за вашим виробництвом, це, це нормально у всьому світі і це сприймається. Так, так буде зменшена нагрузка на місцеві бюджети, і водночас ми будемо мати е, солідну підтримку в інфраструктуру регіону. Так сьогодні відбувається з датським інвестором Даношею, яка в тих селах, де працює, також вкладає кошти в інфраструктуру населених пунктів.
Ви розповідали, що зараз відбуваються зустрічі з виборцями. Що найбільше зараз турбує людей? От на ваших зустрічах? Які питання піднімаються?
Практично, якщо брати весь округ, питання всюди однакові. Перше – це є захмарний ріст тарифів, тому що люди просто не розуміють, як, як можна буде в опалювальний сезон це все оплатити. Просто неспівмірний з їхніми заробітками. Високий рівень безробіття, практично, особливо в сільській місцевості, більшість молоді зараз перебуває за кордоном. І це, це буде одна з причин низької явки виборців, тому що просто люди на сезонних роботах за кордоном.
Ви прогнозуєте?
Так.
Ну і яким чином?
І
От про тарифи давайте трішки поговоримо. Яким чином е, це врегулювати? От яким чином заставити владу знизити тарифи?
я, я вважаю, я переконаний, наша команда в тому, що ситуація, яка зараз з тарифами, це є наслідок, власне, тої монополії олігархів на економіку українську і на політику. Тобто сьогодні між кількома олігархами поділена вся економіка посекторально поділена. Тобто енергетиці, в енергетиці закріплені ті люди, там в газовій галузі, в енергетики одні, в, в, в нафтовидобувній і переробній інші. І їхня, моно, їхня монополія на це все, вона, вона просто робить, створює можливість надприбутків за рахунок населення. Тобто, я, наприклад, проти того, що зараз відбувається, коли населення, є можна було б забезпечити потреби населення газом власного видобутку, але нам, населенню, пропонують змішаний газ, за кордон, імпортований сюди і, і, і з газом власного видобутку. І так нам, ну, населенню, по суті, завищують цим плату. Інше питання, що якість газу, це, це також відсутність будь-якої конкуренції, тобто антимонопольний комітет повинен, якщо немає можливості технічної, значить облгази повинні бути розділені. Навіть найбільша в світі корпорація Microsoft, коли вона стала на, на, на ринку програмування монополістом, її просто в примусовому, в примусовому вигляді розділили, і так створилися конкурентні умови.
Розділили.
Так має бути з, із, із всіма монополістами на обласних і всеукраїнському ринках газу і інших енергоносіїв.
Ну, яку, яку ви відповідь даєте людям на, на от, і зараз виборці вас також почують? Що треба робити?
Ви, відповідь проста. Не, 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 немає, скажімо, таких однозначних речей, які можна зробити за, за день, за два, за три. Тобто, не платіть тарифи, все буде добре, винесемо владу на вилах і все буде класно. Насправді, ці всі проблеми, вони є системні. Тобто ми системно допускали до влади олігархів, допускали від тим, що ми голосували за їхні партії, які під їхніми брендами проходили, і потім дуже чітко відстоювали виключно їхні економічні інтереси всупереч національним інтересам. Сьогодні децентралізація збільшила, скажімо, повноваження і, і збільшила можливості фінансові місцевих бюджетів.
Можливо.
Тому ті олігархічні проекти зараз пускають активно свої партійні структури на низи для того, щоб знову запхати руку в нашу кишеню. Що ми маємо робити? Ми повинні позбавити їх монополії на, на владу. Якщо ми знаємо, що цей олігарх стоїть за енергетичною галуззю, і, і нам не подобається політика, яка сьогодні відбувається в енергетиці, і, зокрема з тарифами. Бо тарифи піднімає не міська рада, не сільська рада, тарифи піднімає Нацкомпослуг, який, який курується Міністерством палива та енергетики та вугілля. Значить, ми повинні їм показати своїм вибором, що ми, ми вас не підтримуємо. Якщо ми це зробимо, як мінімум, це змислить їх замислитися, піти на якісь поступки. Якщо ми зараз покажемо, що ми, ми нічого не розуміємо, нам пообіцяли, що все буде добре, і, і ми чекаємо, що тарифи завтра зміняться, вони не зміняться. Насправді тарифи не, не стільки у нас дорогі тарифи, як в нас просто зубожіння відбулося за рахунок падіння курсу гривні. Тобто ми стали заробляти менше, а тарифи вони доводять до, до світових рівнів. І сьогодні, в першу чергу, потрібно позбавити монополії цих олігархічні клани, монополії, через законодавчо позбавити на, на, на енергетичному секторі. А друге – це інвестувати, власне, те, що я кажу, в високотехнологічні галузі, в науку, в освіту, для того, щоб ми могли стимулювати розвиток нашої промисловості, нашої економіки і за рахунок того збільшувати рівень заробітків. Бо ми заробляємо, як, як якісь бананові республіки в Африці, рівень такий, якщо переводити в долари.
На жаль. Е, як оцінюєте передвиборчу кампанію? Що трішки скажіть про своїх конкурентів?
Передвиборча кампанія цікава, адже це позачергові вибори, по, по самих термінах вона стисла. Ми, як команда, робимо ставку, з нами не стоїть просто ні, ні великий бізнес, ніякий олігарх, тому як партія «Народний рух», як команда Савки, ми робимо ставку, власне, на волонтерстві. Практично всі наші активи – це є активісти, волонтери, наші однодумці. І ми просто ставимо ставку на спілкування з людьми, донесення наших позицій, зрозуміння проблем людей, тобто таке двостороння комунікація. Конкуренти в нас різні, є люди, яких я поважаю, яких я знаю давно, і, власне, дякувати Богу, вибір є калушан і рогатинців. Є, звичайно, представники великого бізнесу, скажімо так, тих, що ми називаємо олігархи, і, власне, я завжди закликаю, і в кожній зустрічі закликаю сьогодні людей. З одного боку, ми мусимо, ми мусимо прийти, бо багато людей віддали життя за те, щоб у нас був вибір, щоб нам не нав'язували з Москви чи з якогось іншого центру, хто має нами керувати, щоб ми могли самі вибрати. Тому це право вибору навіть прийти і проголосувати проти всіх, але прийти і не дати свою голосу пропасти. Інше питання, що не підтримувати представників олігархічних сил. Тому що я вважаю, що вони відповідальні за ці тарифи, вони відповідальні за ці провали в економіці, вони відповідальні за цю ситуацію, в якій ми є зараз. І голосувати за них означає це все одобрити і сказати, це, це було добре, ми з цим всім згодні. Я за те, щоб кожен з нас мав можливість вибрати, кожен звичайний мешканець Калущини чи Рогатинщини мав вибрати, а сьогодні я хочу поїхати в якийсь словацький курорт, чи, можливо, Буковель, а можливо, ще десь. Але, але я подумаю і виберу в міру своїх можливостей фінансових, але можливості вони повинні бути. Коли людина таких можливостей не має в принципі, і її раз десь безкоштовно везуть на якусь екскурсію, я вважаю, що це неприйнятно. Це зглузування з нас, як з українців. І тому цю кампанію я стараюся спілкування, вести таку просвітницьку роботу, що потрібно вибирати сумлінням, потрібно не вестися на гречку. Якщо її дають, то це ні до чого не зобов'язує, бо ця гречка з наших полів і нашими руками зібрана. І вірю в те, що на мудрість українців дозволить е, оминути ті граблі, які вже не одну шишку набили на, на, на українському мужньому та лобі.
У нашому лобі. Маєте можливість <clears throat> в камеру звернутися до ваших виборців на завершення.
Шановні краяни, калушани, рогатинці, мешканці галицьких чарівних сіл. Сьогодні наступає той момент, коли наша доля хоч трішки є в наших руках. Зневіра не має права сьогодні поселятися в наших серцях, тому що це, це, це сьогодні той момент, з яким ми боролися на Майдані. Момент, коли вибір залежить від нас. Тому перше, до чого я закликаю, це прийдіть сімнадцятого липня на виборчі дільниці. Не дайте, щоб ваш голос було змарновано чи щоб ними скористалися негідники. Друге, є вибори, є вибір. Ви можете підтримати того, хто вам ближчий, симпатичніший, кому ви більше довіряєте і вчинки кого говорять за нього краще, ніж слова. Але будьмо мудрими, не підтримуємо олігархів різних мастей, які за двадцять п'ять років практично довели нашу державу до аграрно-сировинного придатку колонії. Краще, щоб молоді люди зробили помилки, набили, скажімо, одну чи дві гулі на лобі, але вивели державу на новий європейський рівень, аніж знову, знову продовжувати це, цю неофеодальну державу. Тобто мудрості, сили духу ми переможемо.